Його будували сімнадцять років і от нарешті завершили. Це Ґотардський тунель у Швейцарії. Найдовший залізничний тунель у світі. п'ятдесят сім кілометрів шляху проходить через гірський масив Ґотард. Десять країн були залучені до цього проекту століття. Це найбільший інвестиційний проект у Швейцарії. дві тисячі шістсот людей працювали позмінно двадцять чотири години, сім днів на тиждень і здали тунель навіть на рік раніше, ніж планувалося. Це шедевр європейської інженерії у самому центрі швейцарських Альп. сімнадцять років масив Ґотард підривали та перебудовували зсередини. І все це за температури до плюс сорока градусів. Звідси видалили понад двадцять вісім мільйонів тонн гірської породи. Тунель поєднує Ерстфельд у центральній Швейцарії з Бодіо поблизу італійського кордону. Вже у грудні цього року перші регулярні потяги курсуватимуть цим тунелем, гордістю швейцарської інженерії.